Масштабів таких злочинів, і це є перший такий ключовий виклик, тому що ну, наша правоохоронна система і судова система, звісно, була не готова до таких масштабів. Я думаю, жодна країна у світі, мабуть, не готова, тому що, наприклад, станом на березень цього року зареєстровано, за даними Офісу Генерального прокурора, понад сімдесят дві тисячі воєнних злочинів. Тобто це надзвичайно велика кількість справ, і е, ми розуміємо, що для того, щоб ці справи довести до кінця, потрібне е, всеосяжне розслідування, тобто зібрання великої кількості доказів, проведення великої кількості експертиз, і потім, як наступна стадія, це судовий розгляд. Тобто, безумовно, це потребує великих кількість додаткових ресурсів. І ну, наразі е, залучаються всі е, правоохоронні органи е, системи України до розслідування цих злочинів. Це щодо воєнних злочинів. Окремо е, варто зазначити про колабораціонізм. Е, це е, новий склад, який був доданий до Кримінального кодексу в минулому році, в березні двадцять другого року. І теж тут фіксується досить значна кількість проваджень. Ну, от з останніх публічних даних від правоохоронних органів зареєстровано близько п'яти тисяч кримінальних проваджень. З них вже вручено підозру близько двом тисячам осіб.
Це за колабораціонізм.
Так, це за колабораціонізм.
Mm.
І е, близько тисячі вже обвинувальних актів передано до суду. Тобто теж це ну, такі немаленькі об'єми. Якщо ми говоримо про воєнні злочини, то е, станом на травень двадцять третього року є е, ухвалений тридцять один вирок. Тобто це на даний момент не так багато, але знову ж таки розуміючи, яка кількість зареєстрованих кримінальних проваджень, тобто всі вони в майбутньому підуть до судів, так?
Тобто сімдесят дві тисячі воєнних злочинів зареєстровані, тридцять один вирок був.
Так.
Тобто у нас залишається сімдесят одна тисяча дев'ятсот сімдесят, ні, шістдесят дев'ять.
Так.
Ми не можемо справитися, мені здається, не може наша система справитися з цим, чи ми можемо когось залучати для цього.
Ну так, безумовно, зараз залучаються іноземні фахівці, тому що це все досить складні процеси, я знову ж таки наголошу, проведення експертиз, наприклад, да, коли ми говоримо, тобто воєнні злочини, так, це дуже широкий спектр різних порушень. Це і обстріли, і катування, і незаконні затримання, і, ну, тобто дуже широкий спектр порушень, і тут потрібні додаткові фахівці, додаткові знання для безпосередньо правоохоронців, слідчих, які проводять е, ці слідчі дії. Ну і в подальшому уже для судів, які будуть уже розглядати це в рамках судових засідань.
При цьому ми розуміємо, що так оці обвинувачувані, вони можуть звертатися до Європейського суду з прав людини.
Ну так, тут це окремий аспект, про який варто е, проговорити. Справа в тому, що до Європейського суду з прав людини можна звернутися після вичерпання всіх національних засобів захисту. Тобто у нас є там три, е, три судові інстанції, так, тобто після винесення судом першої, а потім апеляційної, касаційної. Якщо вони будуть оскаржити вирок, і якщо врешті після винесення остаточного рішення дійсно вони матимуть право звернення до Європейського суду з прав людини і заявляти про певні порушення їхніх прав в рамках даних проваджень.
І ми так розуміємо, що, ну, Європейського суду, Є С П Л, так, в них немає ні, ну, іншого вибору, що вони мають все це розглядати, якщо такі запити будуть.
Дивіться, в Європейського суду з прав людини є свої е, критерії прийнятності розгляду заяв. Тобто, дійсно, е, можуть існувати підстави. І тут важливо, е, ну, можемо розглянути, наприклад, умовно, які це можуть бути е, порушення. Загалом, е, я ще хочу наголосити, що багато справ по колабораціонізму і по воєнним злочинам розглядаються за відсутності обвинувачених. Тобто, коли ми, ну, тобто, коли фізично особи немає, але є у нас зібрано достатньо доказів того, що конкретна особа, вона ідентифікована, вчинила той чи інший злочин. Загалом сама процедура розгляду, ну, так званого заочного засудження, або інабсентія називається, вона не порушує права людини, але до неї висувається ряд додаткових умов, критеріїв. Наприклад, що особа повинна вважати, що вона повідомлена, що проти неї таке здійснюється кримінальне переслідування чи судовий розгляд. Далі повинен бути забезпечений захист її прав як обвинувачення. Тобто
Тобто мають бути знайдені адвокати, які будуть захищати цю людину. І, і ці адвокати де вони беруться? Це українці? Хто це?
обов'язково участь захисника, якщо особи немає, якщо особа заочно засуджується, або якщо особа навіть присутня, але кримінальне переслідування у особливо тяжких злочинах. Загалом обвинувачений повинен мати право самостійно вибрати адвоката. Ну, ну зрозуміло, що на контакт росіяни там чи підозрювані в цих злочинах не йдуть, чи громадяни України. Тому автоматично призначається захисник в системі безоплатної правової допомоги. Тобто в Україні діє така система, і таким чином автоматично захисник, адвокат, він присутній і повинен захищати інтереси цих осіб. Це такі вимоги справедливості і змагальності сторін, тому що ми розуміємо, що ми повинні зберігти всі, всі ці ключові критерії справедливого суду, щоб потім не могли оскаржувати ці вироки і щоб потім Європейський суд Не постановлював рішення, які вказуватимуть на порушення прав цих обвинувачених Україною.
Ох, ви знаєте, ну я впевнений в тому, що от ті люди, які зараз нас слухають чи дивляться, вони, звичайно, запитують, ми бачимо ті самі процеси, так, які відбуваються на території Росії чи на окупованих територіях, як вони себе називають, там Д Н Р, Л Н Р і так далі, оці формування, квазі, квазі державні формування.
Так.
Там, здається, все це не працює. Мені здається, що чи можуть українські громадяни звертатися там до Є С П Л, чи можуть вони вимагати е, дотримання своїх прав?
Проблема в тому, що Росія була виключена з Ради Європи відповідно з Європейського суду з прав людини і не є учасником конвенції з шістнадцятого вересня двадцять другого року. Тобто, якщо ми говоримо про всі порушення, які стались після шістнадцятого вересня двадцять другого року, то, на жаль, громадяни України, які зазнали порушень зі сторони Російської Федерації, втрачають право на звернення. Тобто юрисдикція Європейського суду вже не поширюється на ці порушення. Ну, проте є інші альтернативні міжнародні механізми захисту. Наприклад, існує ну, в системі ООН комітети, комітет з прав людини, куди потенційно з такими порушеннями теж можна звернутися.
Чи ми чули, щоб українські громадяни успішно зверталися от, до таких інституцій, в сенсі, що це якось їм саме допомагало, знаєте, після того, як в якомусь Ел Де Ен Ер їх засудили там на п'ятнадцять років за, за вигаданими обвинуваченнями.
Зараз, зокрема, наша організація збирає докази, і ми звертаємося до Комітету з прав людини ООН. Наскільки це допомагає, ну, важко сказати. Розумієте, наша мета максимально зафіксувати всі порушення і донести це до міжнародної спільноти. Тому це має і такі, ну, скажімо так, справедливу сатисфакцію для потерпілих. Я не впевнена, що це матиме результат, що їх звільнять, так, але безпосередньо ну, потрібно заявляти про ці порушення, навіть якщо Росія, на жаль, не дотримається жодних міжнародно-правових зобов'язань.
Тобто ми їх якби збираємо так на майбутнє, так, що от щось, щось має статися з Росією, коли вона має понести за все це відповідальність.
В тому числі, тому що, розумієте, рішення міжнародних судових інстанцій, так, вони не мають терміну давності. І, звісно, ми не знаємо, що буде там через енну кількість років, і, але ми віримо про якісь позитивні зміни і перетворення, і що Росія буде відповідати за всі ці порушення, і безпосередньо не Росія як держава, а також і конкретні особи, які вчиняли ці кримінальні правопорушення.
Ну, на жаль, ці особи впевнені в тому, що вони будуть жити вічно, і що там буде все те саме, ну от вже є двадцять три роки, і далі ще там сто років те саме, того самого.
Так.
Добре, ну от якщо добре, повертатися до тих, кого обвинувачують, звинувачують або в скоєнні воєнних злочинів, або в колабораціонізмі, за яких підстав вони можуть звертатися до Європейського суду з прав людини? Що саме має бути причиною, що вони кажуть, ну, наші права були порушені, Є С П Л допоможи?
Угу. Так, і це Наприклад, порушення права на справедливий суд звучить так: справедливий суд досить загально і оціночно справедливий, але сама стаття конвенції і, ну, загалом поняття справедливий суд, вона має чіткі критерії, які повинні бути дотримані. Це дотримання процесуальних прав обвинуваченого, тобто, знову ж таки, наявність захисту адвоката. Далі, підозрюваний, обвинувачений повинен мати достатньо час і можливостей ознайомитися з обсягом обвинувачення, матеріалами, повинен мати право опитувати додатково свідків сторони обвинувачення, він повинен розуміти, в чому суть обвинувачення зрозумілою мовою, тобто тут додаткове право на участь перекладача, якщо ми говоримо про іноземних громадян. Також дотримання презумпції невинуватості, це теж важливо, тобто так, так, державні представники органів державної влади, так, не, ну, ми не можемо звинувачувати до того, як буде ухвалено остаточний вирок.
Ну, зрозуміло, так, так, ми ж говоримо про справедливий суд, так, так.
Також є проблема з запобіжними заходами відносно таких осіб, тому що у нас в законодавстві передбачено, що підозрювані, обвинувачені у вчиненні воєнних злочинів, колабораціонізму, їм повинен бути обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Загалом, ну, це найсуворіший вид запобіжного заходу, і ну, тут можна говорити про підстави порушення принципу верховенства права і права на свободу, тому що не можна автоматично на основі тяжкості е, обвинувачення приймати, е, ну, ув'язнювати, приймати отакий найсуворіший запобіжний захід. Е, такі вимоги міжнародної системи захисту прав людини. І, до речі, я хочу зауважити, що ця норма раніше була у нас в Кримінальному кодексі, і вона була скасована Конституційним судом в дев'ятнадцятому році як неконституційна. І, здається, в двадцять другому році її знов прийняли. Тобто, розумієте, в кожному окремому випадку, да, суд може приймати таким підозрюваним обвинуваченим запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але повинні були бути обґрунтовані підстави і зважені всі ризики переховування особи чи е, якимось чином е, впливу, наприклад, на судовий розгляд.
Тобто, вибачте, ну от давайте уявімо собі, уявімо собі ситуацію, так, от є затримана людина, яку підозрюють в воєнних злочинах.
Так.
І, в принципі, ця людина може вимагати чого? Домашнього арешту? Ну,
Так, людина може вимагати будь-що, але тут ключове питання, як суд буде оцінювати наявність дійсно ризиків втечі, переховування. Тобто, розумієте, суд має об'єктивно оцінити і сказати, дійсно, ну, це якби Є об'єктивні підстави стверджувати, що дана людина може там виїхати за кордон, переховуватись, там, впливати на свідків і обґрунтувати це в судовому рішенні. Тобто тут ключове питання, що суд не повинен автоматично приймати е, запобіжний захід у вигляді тривання під вартою, як у нас зараз прописано в законодавстві, а оцінити ось ці ризики достатньо глибоко і переконливо. Тому що в іншому випадку є підстави стверджувати, що Європейський суд може визнати це як порушення статті п'ятої Конвенції.
Ох, ну ви знаєте, останнє, що хочеться, це захищати права тих людей, які відповідають за те, що гинуть наші співгромадяни, так, але, але, але от ми, ну, не можна сказати, що ми в це граємо, мається на увазі, що ми відповідаємо тим правилам, які є в Європі, і ми є європейською країною.
Так. Ну, на жаль, так.
А такі, чи були такі звернення вже? Чи ми, чи ми бачили прецеденти?
Загалом Європейський суд з прав людини, він не веде якусь таку публічну статистику щодо того, як тільки звернулися особи. І знову ж таки я наголошую, що звернутися до Є С П Л можна після вичерпання всіх національних засобів захисту. Як правило, більшість цих вироків були ухвалені в судах першої інстанції, і дуже незначна кількість зараз перебуває в апеляції. Тобто, ну, ми можемо припустити, що ще зарано говорити, чи підуть вони в Є С П Л. Але загалом відомо, ну, із публі... про те, чи розглядає Європейський суд такі справи, стає відомо, коли суд їх комунікує, тобто вже приймає до розгляду. І публічно Європейський суд у себе на, суд... на сторінці публікує інформацію про такі справи. І наразі відомо, наприклад, ну, була справа, є зараз на розгляді Янукович проти України, так, він обвинувачувався у державній зраді е, і, здається, в пособництві країні-агресорки, у введенні війни, і українські суди його засудили до тринадцяти років позбавлення волі заочно. І от пан Янукович звернувся до Європейського суду з прав людини. Зараз справа на розгляді. Про що він скаржиться? Перше, це про те, що національні суди не були незалежними і безсторонніми у його справі. Те, що має місце порушення тривалість строку розгляду його справи в національних судах. Ну, побачимо, тобто, що, як Європейський суд надалі оцінить цю справу. І також відомо з публічних виступів захисників пана Медведчука, що він теж звертався до Європейського суду з прав людини, але його справа була визнана неприйнятною Європейським судом як необґрунтована. Він там стверджував про політичний контекст його переслідування кримінального.
Але ж у Медведчука не було ніякого вироку. Ми ж пам'ятаємо, що е, йшло розслідування, ну і далі його обміняли, і все, все цим завершилося.
Так, але на певних проміжних етапах теж можна заявляти про порушення, і, здається, проти нього було декілька кримінальних справ. Да, там не було ще фінального розгляду, І, до речі, це було теж однією з підстав, чому Європейський суд відхилив його заяву.
Ну, він же стверджує, що він політична опозиція, ми розуміємо, зараз він створює в Росії, ну, чи створив там щось, якусь паралельну Україну і так далі, паралельний світ.
Так. Так.
А от справа Янукович проти України, так, от ми кажемо про те, що він був засуджений на тринадцять років in absentia, так, чомусь Янукович не приїжджав на засідання судів.
Угу.
А, ну, от якщо уявити собі ситуацію, що Янукович проти України виграє, так, в Є С П Л, що це означає?
Так. Результатом розгляду Європейського суду з прав людини є рішення, ну, факт визнання порушення, можливість присудження справедливої компенсації, яку вирішує суд, тобто грошової компенсації з бюджету держави Україна, і також, що саме головне.
Було б чудово, якщо б ще Януковичу ми мали що ще заплатити, він же там вивозив, здається, вантажівками гроші.
Так, я розумію, що звучить це досить абсурдно, так? І ключове це те, що на підставі рішення Європейського суду з прав людини може бути повторний перегляд його справи. Тобто визнання факт порушення прав людини зобов'язує національні суди переглянути його, ну, його кримінальну справу заново.
Знаєте, я все-таки ще на, на цій справі проти Януковича хочу зупинитися. Ви сказали, що він був засуджений на тринадцять років за одним з обвинувачень, так?
Так.
А що це для нього означає? Ну, він, наскільки ми знаємо, знаходиться в Росії. Там на початку повномасштабного вторгнення щось його переміщали на літаку до Ростова, щось він там знову звернення писав, що, ну, коротше, остановітесь і так далі. А що для нього означають ці тринадцять років? Чи яким чином це обмежує його свободи, якщо він не знаходиться на території України?
Ну, якщо він не на території України, то ніяк. Тобто, поки він не попаде в руки о, українського правосуддя, то він, відповідно, ніяк не повпливає. Я не знаю, чи він оголошений в міжнародний розшук, а, так, але так, якщо він оголошений, то відповідно, що якщо він буде на території інших держав, його можуть заарештувати і екстрадиювати до України для відбування покарання.
Оце питання, так, так, так. Ну, це треба запитувати у тих, хто знає. Ми з вами говорили, так, тільки що про Медведчука, пам'ятаємо, що він був затриманий Службою безпеки України, потім навіть публікувалися певні відео з його свідченнями, там по-різному можна це оцінювати, але вони були, ми їх бачили, і в фіналі його обміняли, так?
Так.
Те саме дуже часто ми бачимо з воєнними злочинцями, які могли обстрілювати українські міста. Якщо не помиляюся, таке було з пілотом, якого засудили за те, що він Чернігів. Я, я можу зараз помилятися з конкретним містом, але от він з літака скидав авіабомби на одне з українських міст.
Так.
І його, ну, обміняли, так?
Так, здається, Красноярцев, якщо я не помиляюсь.
От, от, якщо точно, точно, ви праві, Красноярцев його прізвище. А як це взагалі впливає? Що далі з цими справами відбувається? Чи вони просто, ну, як це сказати, розсмоктуються? От все.
Ні, в нас це передбачено кримінальним законодавством, що у випадку прийняття рішення уповноваженим органом про обмін військовослужбовця, справа продовжується розглядатися У форматі заочного засудження. Тобто, знову ж таки, справа продовжується, суд продовжує до винесення вироку, особа засуджується, але, звісно, відтерміновується сам процес притягнення до відповідальності до моменту, коли дана особа буде затримана.
Але сам факт, коли ми отак от обмінюємо вже засуджених російських громадян, я так розумію, що це сіра зона, що це, ну, от немає якогось законодавства, яке б нам чітко пояснювало, що далі відбувається. В сенсі, чи вони є помилувані, і це одна історія, чи вирок залишається, але чомусь при винесенні вирока ми їх відправляємо на територію їхньої країни.
Ні.
Тобто, чи правильно розумію, що от, ну, немає чіткого визначення, а що далі?
Ну, у нас просто в Кримінальному кодексі прописали, що така можливість є, і, е, розумієте, тут таке питання теж зваження інтересів. Так, ми розуміємо, що, звісно, ці військові воєнні злочинці повинні нести покарання, і, до речі, з тридцяти одного вироку вісімнадцять вироків були прийняті in absentia, тобто більше половини. І так, деякі на уже етапі судового розгляду були, ну, мовно скажете, звільнені, так. А, але ми розуміємо, що це вимо... ну, ми в таких умовах опинилися, що нам потрібно повертати а, наших захисників, наших героїв, і, на жаль, дуже часто іншого виходу немає. Так, питання щодо, що буде далі, ну, тобто, якщо особу звільняється на етапі досудового розгляду, розслідування продовжується. Якщо на етапі судового розгляду, розслідування теж, не розслідування, судовий розгляд продовжується. Якщо вже особа засуджена, то, ну, звісно, вона не може далі відбувати покарання, її фактично звільняють від цього відбування покарання. Такі, на жаль, у нас обставини, що ми повинні визволяти наших людей, і інших, на жаль, варіантів немає.
Ні, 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 ми розуміємо, що якщо в нас є можливість так, щоб наші громадяни, наші захисники опинилися на волі, то тоді, звичайно, ми маємо використовувати такий шанс.
Так.
З Медведчуком, до речі, так і не зрозуміло, чи там продовжиться ця справа, чи не продовжиться. Ну, от, продовжується.
Здається, продовжується. Личаківський суд так Львова розглядає.
Ага, окей. Ну і наостанок, ми трошечки з вами говорили вже про адвокатів. Ми розуміємо, що так, от навіть ці воєнні злочинці мають, ну, обвинувачувані, давайте так, вони мають отримати адвоката, і ми розуміємо, що це українські адвокати. То е, чи ми розуміємо, як і хто погоджується захищати цих, ну, обвинувачуваних, давайте так.
Так. Е, ну, е, розумієте, ми зобов'язані надати, зберігати всі умови справедливого правосуддя, тому що ми є правова держава, так, і ми не повинні брати приклад держави-агресорки в цьому питанні. Це ключове. Тому, безумовно, адвокати беруть участь, адвокати, які є представниками системи безоплатної правової допомоги.
Тому що, ну, обов'язком, професійним обов'язком адвоката є забезпечення належного захисту, це закріплено в нашій Конституції. А які проблемні питання виникають з цим? Ну, те, що за правилами адвокатської етики адвокати зобов'язані узгоджувати свої позиції з, відповідно, своїм клієнтом. І дуже часто, як ми говоримо, ці справи розглядаються без участі обвинуваченого, тому така можливість відсутня. Так? Звісно, у адвоката зберігається право якимось чином вийти з ним на зв'язок, проте, знову ж таки, це досить обмежені можливості і най- найчастіше вони відсутні. Тому у зв'язку з цим, у зв'язку з підняттям таких питань, Рада адвокатів України прийняла роз'яснення, в якому вказано, що адвокати можуть самостійно приймати рішення про, скажімо так, форму, об'єм представлення інтересів, захисту інтересів клієнтів у таких провадженнях і не зобов'язані розголошувати інформацію про спілкування чи відсутність спілкування з такими обвинуваченими, тому що це є адвокатською таємницею.
Ну, от ми почули так, що залишаючись правовою державою, ми маємо також враховувати права і тих, кого ми підозрюємо у скоєнні воєнних злочинів чи у колабораціонізмі. Це насправді дуже важливо, що ми про це говоримо, і дуже важливо, що ми залишаємося в цьому правовому полі, бо іншого в нас немає, і це нас дуже відрізняє від держави-агресора.
Так.
Віталія Лебідь, юристка Центру стратегічних справ Української Гельсінської спілки з прав людини, у нас в студії була. Я вам дуже дякую, що ви завітали до нас.
Дякую.
Тож, що, це спільний проєкт Радіо ен ве, Української Гельсінської спілки з прав людини в рамках програми ю ес ей ай ді «Права людини в дії». Ми повернемося з наступною темою наступної суботи. У нас зараз новини від Юлії Петрової, і я повернусь до цієї студії.